Більярд як стиль життя. Наприкінці року шістнадцять кращих гравців ветеранів України зустрілися у боротьбі за суперкубок Федерації більярдного спорту «Свояк». Один із учасників турніру – кіровоградець Віталій Сорочан за зеленим сукном із шістнадцяти років. У більярд грає більш ніж півстоліття і пам'ятає, як ця гра була у підпіллі.
Это был запрещенный вид спорта, и он, как <laughs> говорят, был под контролем. Но люди, которые этим, ну, занимались, любили этот вид спорта, они все равно занимались, ходили в клуб и занимались этим видом спорта.
Сьогодні Віталій Сорочан свій досвід передає молодим гравцям. Каже, тренуватись потрібно під наглядом наставника.
Обязательно, чтобы был обязательно тренер, который подскажет их ошибки, покажет им, как правильно нужно <clears throat> действовать, как бить, как стойку ставить, как обращать внимание к бильярдному спорту.
А це майстерність демонструє останній чемпіон Радянського Союзу з більярду Анатолій Маліванчук з Шаргорода. Для нього більярд більше, ніж гра.
Треба просто люби, любити цю ігру, любити більярд і приділяти йому увагу, якої він заслуговує. Я відверто скажу, що ні один вид спорту так не може зібрати ці чувства всі людські, які є, і мужність, і майстерність, і увагу. Ну, все просто тут потрібно зібратися в один кулачок.
У кіровоградському клубі «Свояк» почуває себе комфортно, як удома.
Ми приїжджаємо в цей клуб, просто як до рідної, рідного дому вже, це центр, центр, український центр професіонального більярду ветеранів.
Ці ветерани не загубляться і у змаганнях молодих більярдистів, говорить суддя міжнародної категорії Віктор Приходько.
Практически все ветераны, сильнейшие, которые сейчас в Кировограде, они, можно, если поднять и, э, турнирные таблицы, то можно часто увидеть наших ветеранов. И если посмотреть потом итоговые протоколы, то мы увидим, что далеко не на последних местах э, ветераны находятся.
Проведення турніру співпало з п'ятиріччям відкриття більярдного клубу «Свояк». За ці роки «Свояк» приймав змагання як міського, так і національного рівня.
У нас состоялось в клубе очень много событий. События были очень высокие и маленькие. Это вот такие, как клуб выходного дня. Он идет у нас каждый выходной день и сходится участников от двадцати пяти до пятидесяти человек. События большого масштаба — это национальные кубки, национальные чемпионаты, куда съезжаются самые лучшие участники, самые сильные, самые лучшие.
На високому рівні пройшов і останній у нинішньому році турнір. Головний приз розіграли гості з Вінниці Олександр Климов та Володимир Квасюк.
Переможцем турніру став Олександр Климов, який і виграв ось цей красень кубок.
Рецепт очень простой. Бороться до последней партии, до последнего шара. Конечно, э, и надежда какая-то на везение немножко.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.